Що Вадимчик нам розкаже про свою нову колясочку? Подобається тобі колясочка, Вадимчик? Подобається? Добра? Файна колясочка. Та? Катаєшся? Робиш бу. Бу. Їздиш трошки? Колясочкою. Димчик. Їздив, Димчик? Та? Розкажи татові, розкажи татові. Розкажи татові все. Файно їхати, Димчик. Бу. Що? Що ти, маленький наш? Ти сьогодні в хорошому настрої? Ти в хорошому настрої? Та, так тебе добре чути. Так тебе добре видно. Ти такий червоненький, рожевенький такий маленький хлопчик. Правда? О, хочеш налякати мене? Налякати хочеш, тата? Та? Димцю. Опа! Як він собі лежить, так інтересно. Так собі лежить та дитинка. Така маленька. Ти вже, ти вже великий? Ти вже великий? Ножками махає, ручками махає. О, о. О, ти вже тата чекав. Правда, ти вже тата так чекав до вечора? Правда чекав? Правда? Чекав тата? Ой, ти всіх чекаєш. Ти наш красунчик маленький. Козачок. Такий маленький козачок-шустрячок. Правда? Правда? Ой, ти, дитинка. Дитиночка. Ти хлопчик такий, хлопчик-пацан. Такий пацан-пацан, правда? Правда? Та. О, все. А, ще маєш щось розказати? Помахай ручкою. Помахай ручкою. Помахай ручкою. Що не знаєш як? Знаєш. Знаєш. О, трошки ножками, трошки ручками. О, ножки, ручки, ножки, ручки і вперед. Ножки, ручки і вперед.
Маленький. Ух, ти любиш зніматися на камеру, правда? Ух, любиш камеру. Маленький. Бу сказав? Абу. Бу. Малесенький.